У мене є буквально десять хвилин, щоб зараз помити резину. Купив ось таку штуку, такий розпилювач, він мені загалом є потрібен. І я собі наношу хімію і собі спокійно мию те, що мені треба. Е, струя регулюється. Хочу помити і такі чистенькі їх заховати, щоб вони вже собі зимою спокійно зберігалися. Шини чистенькі, зараз вони собі підсихають і ховаю їх до наступного сезону теплого, бо це літні шини. Думаю, стан цілком нормальний, щоб вони собі зберігались. До речі, ось такі шини правильно зберігаються ось в такому стані. Якби вони були на дисках, то шина з диском має лежати горизонтально на поверхні. Ось таке зберігання. Вже перевдягнувся в чисте. Тут все закінчив на сьогодні і їду на стрижку. Машина достатньо таки чиста, легко брудна, але якщо дивитись, то вона біленька, а саме немає чорних вкраплень бітуму. На своїй сторінці я показую, як це зробити дешевше, ніж це роблять на професійних автомийках. І результат він дуже гарний, і це рекомендовано зробити всім перед зимою, перед морозами, тому що бітум, не бітум, а бітум, та бітум. Бітум роз'їдає фарбу зимою, а ще морози. І зимою його буде вже в рази важче зняти. Тому ту роботу краще робити саме зараз, ще перед зимою.